Всім привіт! Сьогодні розкажу про Теслу. В ній є флешка, на якій ви зможете побачити своє Д Т П, Д Т П, що відбулося в С Ш А. На ній записується інформація з усіх камер. Там і передня, і задня, дві бокові в стойках, в крилах, в передніх, там де поворотники, теж дві. Тобто воно одно, одночасно записує весь матеріал на цю флешку. Ви можете її просто витягнути, вставити в свій комп'ютер і подивитися, скажімо так, в будь-якому форматі можете її подивитися. Насчет формату не буду зарікатися, що в будь-якому, але якість нормальна, все видно. І матеріал записується, ну, звичайно, що не на рік, але доволі таки на довгий проміжок часу. Не можу точно, не буду точно брехати наскільки, але там достатньо. Своє Д Т П останні хвилини життя е, вашої машини ви побачите цілої. Так, включаю, як виглядає е, от задня камера. Тут буквально от кусочок я повирізав кусочки, щоб було цікаво, тільки от фрагмент Д Т П. Є контакт і чуть не перевернувся. Зараз ще раз прокрутю його. Зараз, е, ось тут він їде, їде, їде. Тут його почало, почало вже заносити. І його в бордюр. От нам порог прийдеться міняти. Ну, ми вже поміняли. Порог, ходовка по передній, по задній частині. І два диска. Слава Богу, не перевернувся. Тобто це такий вид ззаду. Так, включаю передню камеру, дивимося, як виглядає воно спереді. Так, ось він виїхав близько другої години ночі, вирішив прокататися, він був п'яний або під наркотою, більш всього, що друге. Дивимося, що машин зовсім немає, поліції немає, вирішив прогулятися. Тобто так в С Ш А молодь розвлікається. Вирішив так поганять. Значить, набирає трошки скорості, ось перший поворот. На першому повороті прям видно, що його трошки ковильнуло, але він не впав. Їде далі. І ось другий поворот крутий. Їде, їде, опа, є контакт, добрий вечір. Чуть не перевернувся. Оце показала таке камера спереду. Показую, що це за людина. Ось він так виглядає, хлопець. Ну, тут він ще на ногах стоїть, він наче як, наче як трезвий, наче типу, просто переживає. Але ж потім видно було, що він прям неадекватний. Тут в нього дверка не закривається.
І ми бачимо по відео, по відео, що ось тут вона вся ціла, а у нас вона прийшла з великою м'ятиною. Тепер робимо заключення, ну я не додивився до того моменту, можливо, я знайду, що він, мабуть, з ноги оце ввалив ось сюди, і нам прийшлось міняти дверку. Неприємна ситуація. Так, це вид з правої, ой, з лівої, господі, ліва камера, водійська сторона в крилі. Тобто ось так вона знімає. Так, потім ось ця ж сама камера в, в, на ходу. Ось так вона знімає. Вже аварійка спрацювала, все це, і, коротше, подушки постріляли, є контакт. І з другої сторони, тут прям теж видно хорошо. Ух, прям. І тут таке враження, наче щесало сторону. Сторона зовсім нормальна, легка поліровочка, і не буде зовсім нічого не видно. Ось цей момент от тут по траву, таке враження, наче вона по траві прям, от дивлюся і страшно, аж машину жалко. Але ж нічого, нічого там не сталося, крім порогу. Зовсім нічого. Ось так воно показує. Ось так показує. Так, я надіюсь, що ця інформація була вам полезна. Дивіться на своїх Теслах, виймайте свої флешки, діліться з людьми інформацією. Я думаю, це буде всім полезно. Надіюсь, моє відео теж було полезно. З вас лайк і підписочка.